Вітаю, мене звати Артем Віталійович. Сьогоднішня наша тема – як виглядають вікна програм. Ми вже розібрали це на уроці, що в кожної програми існує меню. Перше меню в усіх програмах файл, друге майже в усіх змінити, а далі вони вже можуть відрізнятись. Я вам як приклад наводив відеоредактор Photoshop. Ось у нас файл, ось редагувати, відеофайл, файл, Edit, редакція і так далі. І ми маємо ось таке завдання. В завданні буде задана якась ситуація, наприклад, кнопки для закриття, згортання чи повноекранного віконного режиму це. І ось тут ви натискаєте стрілочку і обираєте, що це саме. Тут по замовченню файл, далі кнопка віконного режиму, редагувати, змінити, випадаюче меню, меню. Що вам здається правильним, то ви і обираєте. Можливо, я зараз неправильно нажав, можливо, правильно. І так ви робите для кожного списку, для кожного пункту. З випадаючого меню обираєте щось одне. Коли ви все це зробили, а тут раз, два, три, чотири, п'ять питань всього. Коли ви все це зробили, закрили файл, натиснути «Здати завдання». На цьому все. Буду чекати ваших робіт. Дякую.